Так, всім привіт. Сьогодні жесть, а не рибалка. Вітер до десяти метрів, сніг мете періодично. І нарешті я вже зробив десь шість лунок. І зараз буду пробувати щось зловити. Снігу по коліна. Коротше, прийшла зима нормально. Другий раз. Так, поставимо маропетку від Shostka Spoon тридцять п'ять міліметрів. Вже там під берегом одну лунку, правда, провіряв. Ну, але навіть ще не став то знімати, бо то не було що знімати. Просто провірив. Просверлив і який там хоч лід. Ну, лід такий десь вісім-десять сантиметрів. Можна не переживати. Але коли ти один і нема нікого, то трохи все рівно переживається. Всі переважно рибалять на великому ставку, а я приперся сюди на маленьке. А тут нема нікого. І так просверлив ряд лунок вздовж берега і зараз буду пробувати їх обловлювати. Ну, сьогодні хоч пару окунів, якщо зловлю, то вже буде супер. Так що чекаємо першу покльовку. От і з третьої лунки. Дивіться, який окуньок. Просто клас. Так. Відпускаємо його і закидаємо зразу знову. Може, там ще підійшли з ним, бо я тут трохи сидів, може, хвилини дві-три на цій лунці, ну і влупив він дуже жадно. Ну або одиночний підійшов. На дворі мінус два, морозів вже нема сильно. Хоча на протязі тижня були морози і до мінус двадцять п'ять.
Так, ну що, за ним бачу, що ніхто вже не клює, певне він один був. Зараз роблю йому класну фотку і буду відпускати. Так, ну що, вже супер, я першу рибу зловив з третьої лунки. То я тут ще йду по міляку, тут так десь. Метр, метр десять, може більше навіть і немає. Але окунь купив взагалі чітко. Ще попробую декілька взмахів. І буду йти на нові луночки, треба шукати його. Так. Мене ж ящик здуває. Головне, щоб там щось було чути на ту камеру, що я говорю з тим вітром. А ну тут, о, тут ще глибше. Так, поступово, поступово і йду до глибших місць. Оба, тут щось підбило. Можливо, і є тут рибка. Ну нарешті, знайшов другого. І то без покльовки просто він підсів. Але для цього треба було пройти, не знаю, лунок з десять, напевне, щоб зловити отакого. Це, здається, також був підсів. Є. Є, є, є. Чітко взяв за трійничок.
Є. Ох, цей влупив. Красота. Нема так, щоб під лункою було поки що зграйка окуня, не знайшов я такого. Там два-три від сили. І все. А так все одиночні рибки плавають. Опа, є. Красота. Ну, він клює. Ну. І зразу випускаю ще раз. Ах, вроді ще один був. Зразу. Ух, яка подача. Що ж ти не засікся? Є. О-хо-хо-хо. Да, це хороший по сьогоднішнім міркам. О, такий. Є вони там. Ця лунка. Ай-яй-яй, знов був. Мене поки що радує. <laughs> Заметіль конкретно. Що робиться? Ну нічого, капюшон одів і можна ловити. Поки що. Але риба щось особо не клює. Так, розбурив я собі ще п'ять лунок біля того місця, де знайшов окуня, але прийду на них пізніше. Зараз тут ще маю десь сім лунок майже посередині водойми, де найбільша глибина. І ще тут зараз пройдуся, попробую когось знайти. І повернуся на ті лунки, де я знайшов окуня. Думаю, він там ще має бути.
Так, свіжа лунка, там, де я розбурився. Біля того, що було багато клювань. Ну, і от вже другий окунь звідси. Але без покльовки, просто підсідають. Так, ну що, випускаємо цих. Цей взагалі якийсь аж синій. Гарний такий окрас має. Йдемо далі. Не будемо його чекати, а будемо його шукати. Інакший девіз тут не спрацює. О, тут глибше. Стукаємо по дну і робимо проводку. Ух! Хо-хо-хо-хо! Влупив так влупив. Шикарно, просто шикарно. Ну, добре, що нема тих мікробів. Бо тут тих маленьких окунів ловилося дуже багато. О, такий вже є ще один. Такі вже цікаві окуньки. Звичайно, не якісь там супер горбачі величезні, але на тоненьку снасть, на нуль чотирнадцять жилку. Ой, був ще один. І на легесеньку таку телескопічну вудочку приносять масу задоволення. І от одного я вже промахав. Кльов зразу затихає. Опа! Красота! Це лунка. Три таких вже, можна сказати, хорошого розміру окушка попалися. Так, щоб його ковтає той трійник, так. Як в останній раз. Тільки зараз тебе звільняю. Хе-хе. Ще один. Четвертий вже. І один зійшов. Ну, це взагалі супер.
Є. Шикардос просто. От <laughs> і зимова рибалка. Треба зробити двадцять-тридцять лунок, потім знайти одну і з неї відловитися шикарно. Вже сидить. Да, недаром я тут розбурив. Є. Хо-хо-хо-хо. Клас. От. <laughs> Свіжа лунка і гарний окуньок. Сфоткаю його і відпускаю. Опа, наступний. Не заставив себе довго чекати. Ух, кабан. Оце кабанюра. Клас. Просто клас. Гарний окунь. І переважно такі клюють перші з лунки, а цей клюнув аж після чотирьох. Прикол. Є.
Ух, знов була така потяжка. Не міг я зразу знайти такі лунки, а не ходити шукати півранку. Є, знов хороший. Це знов покльовка, тільки опустив. Є. Хо-хо-хо. Окунь, ви що? Я не очікував на такий кльов. Та ти що, тупо відірвало морпетку. Хо-хо-хо-хо. Це жесть. Класні окушки на цій лунці, звісно, попадались. Ну і щось в кінці попалося класне таке. Хай пливе рибка. Так, вся живенька. Все пливе, підростати. Ну, а я перев'язався і, напевно, ще таки треба буде замовити блешні. І то не обрив був, то якась була хороша риба, і в мене був вузлик. Десь було замоталося на вітрі, був вузлик, і воно на ньому і трісло, коротше. Так що це не був зріз щуки. Можливо, його гарний окунь. Оп-оп-оп-оп-оп. Є окушок. Окунь, що надо? Є. Ще от. Є. Ага. Кайф.
Ну, що я можу сказати коротко про рибалку? Це, напевне, була одна з найкрутіших зимових моїх рибалок на блешні. І окунь клював гарний, і, і щось крупніше відірвало. Так що замовляємо ще такі блешні від Shostka Spoon і думаю, ще продовжимо. Все, всім дякую, що дивилися.